Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки я отримав пасивного доходу у місяці листопаді 2023 року з дивідендів з акцій? Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Показую лише свій портфель, свої акції, які в мене є, дивіденди, які мені прийшли. Заряджаємо це відео позитивом, втискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Хто вперше на моєму каналі, я інвестую в американські, здебільшого американські акції, якісь виплачують дивіденди, якісь ні. Я маю два брокера, один це Trading 212, другий Interactive Brokers, як можете тут бачити, і вони мені час від часу, ну щомісяця виплачують дивіденди, тобто пасивний дохід. Я маю у них акції, вони за те, що я купую їхні акції, виплачують мені якусь частинку грошей, частинку свого прибутку діляться зі мною. До речі, якщо ви ще не маєте жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, то можете зареєструватися по посиланню під цим відео до одного з двох брокерів Trading 212, який доступний тільки на території Європи, або до Interactive Brokers, до якого можна зареєструватися з любої країни. Trading 212 часто там раз на пару місяців проводить акції, що можна отримати безкоштовні акції у вигляді там до $100 за реєстрацію і поповнення рахунку. Interactive Brokers теж має щось схоже, але там треба заінвестувати мінімум 10 тисяч доларів. Якщо, наприклад, в Trading 212 зайти в тут вкладочку «Історія», тут дивіденди, ось, то можете бачити, що ось 24 новембра, листопада, 12, 16, 15, ось від компанії там AbbVie, від компанії Apple, від Medifast, від CVS, від Verizon. От мені приходили дивіденди так само на другому моєму брокері Interactive Brokers. Бачите, прийшли від BTI, British American Tobacco, і від NEP, тобто Next Era Energy. Тут, до речі, ще написано, що був стягнений податок, і тільки, як бачите, з одної компанії, з NEP, а з British American Tobacco ні, тому що це британська компанія, а між Британією, ну а з Британією у нас так, що є, що вони не стягують на початку податки, бо, наприклад, з Америки всі, які приходять, то відразу автоматично 15% стягуються з дивідендів, і неважливо, чи ви платите дивіденди, маєте заплатити в своїй країні чи 9%, чи 15, чи 20, чи 30, вони автоматично стягують, а потім вже розбирайтесь, як хочете. А от в британська British American Tobacco, британські акції, вони виплачують вам всі дивіденди, які є, а потім ви на кінець року маєте розрахуватися з своєю податковою, з тою країною, де ви проживаєте або де у вас податкове резидентство. Для особистої зручності я веду собі окремий такий, наприклад, на сайті Track Your Dividends вписую всі свої акції, які я маю, і воно мені тут усе показує, в який день, в який місяць, які акції мені мають виплатити скільки грошей. Це з реально заінвестованих моїх грошей. Бачимо, що в цьому місці має прийти, що у нас тут новембр, листопад, має прийти 69 доларів 76 центів, але скажу наперед, що тут трішечки неправильно, тому що BTI мені порахував більше, чим треба, тому що я там докупив собі акції вже після екс-дати, але сюди воно його врахувало.
От, щоб було все точніше, то я маю таку Excel-табличку, де я вписую всі свої дані і по окремо, ось тут по окремо по дивідендам, і окремо по купівлі і продажу своїх акцій, щоб мені потім було зручніше на початок нового року, коли треба буде платити податки. От тут у мене вже буде все пораховано, і я просто перепишу собі там якісь цифри звідсіля, і не треба буде сидіти і вираховувати, вписувати, скільки мені дивідендів заплатила одна компанія, скільки друга, ну, от, де я там купив акцію, де я продав акцію. Ось це все воно мені тут буде автоматично. Ну як автоматично, майже автоматично, бо я тут сам вписую акції, які в мене були, які дивіденди приходили, щось воно мені автоматично рахує, щось ні. От, бачите, тут, наприклад, BTI у мене позначено на червоне, що воно не стягувало мені дивіденди. То я таку табличку веду давно вже, і тут за весь 2023 рік ось так воно в мене розписано. Тут внизу є підсумування. В цьому місці багато компаній мені виплатили дивідендів. Бачимо Verizon, CVS, Medifast, British American Tobacco, NextEra Energy Partners, AbbVie, Apple, Starbucks і такий ETF-фонд Etovance Holding. По кількостям бачимо, що дивіденди брутто мені прийшло від Verizon, наприклад, 4,6, від CVS 3 долара. Дивіденди, це якщо перевести в польські злоти, то виходить ось така ціна, там 19,40. Курс долара на попередній день НБП, бо так хоче польська податкова. Скільки там податку має 19%, скільки з мене вже автоматично стягнуло податку, коли мені прийшли дивіденди. От скільки це стягнуто в США в злотих, і різниця, яку мені потрібно буде доплатити ну, за цей місяць там, на кінець року. От, якщо все подивитися в сумі, то бачимо, що дивіденди в доларах брутто мені прийшло 63 долара 62 центи за цей місяць, за місяць листопад. От, якщо ми подивимось тут, то бачимо, тут мало бути 69 доларів 76. Тут, до речі, ось розписано, в який день, від якої компанії мені що поприходило, в який день екс-дати є, тобто до якого числа треба купити акції, щоб вам зарахувалися дивіденди. От. Але, як я говорив, що менше не 69, а 63 долари, на 5 доларів менше, тому що я там докуповував собі 10 акцій British American Tobacco, от, і воно мені туди якби дорахувало автоматично, а фактично ці гроші не прийшли, тому що я купив пізніше. Тому отак, 63 долари це бруто, це вони мені стільки прийшли, але з цього я ще маю заплатити, десь з мене вже стягнули податки, десь мені ще треба буде доплатити податки <laughs> потім пізніше. І в сумі мені виходить, якщо порахувати вже чистими, то я маю 51 долар 53 цента за місяць листопад пасивного доходу. Не знаю, для кого 50 доларів пасивно це багато, для кого мало, у кожного свої бачення.
От, від початку року бачимо, мені прийшло 193 долара брутто або 156 доларів нетто. Зараз я активно почав там докуповувати собі акції, які виплачують дивіденди, щоб мені там 100 доларів в місяць хоча б приходило, а потім буду знову докуповувати собі акції, які ростові, які не виплачують дивіденди. На сайті Track Your Dividends є така вкладочка, як Future Value, яка може показати ваше майбутнє вашого портфеля або, ну, точніше, прогнози вашого портфеля і як зміниться ваші гроші, ваші дивіденди, наскільки вони там збільшаться або зменшаться на різні періоди часу, наприклад, 10 років, на відстані там 10 років, 15 років, якщо ви будете реінвестувати свої дивіденди. Тобто не будете там тратити їх, купувати, не знаю, айфони, смартфони, кросівки або шкарпетки, а будете собі докуповувати на виплачені дивіденди акції. У мене тут ось вкладочка «Портфель дивідендні мої акції». До речі, сюди треба буде дописати ще одну компанію Alibaba. Вона віднедавно об'явила, що вона буде виплачувати дивіденди. У мене є 24 акції, здається. От, тому тут буде ще більше трішки акцій. На даний момент дивідендна дохідність мого портфелю складає 5,5%. Це дивідендний портфель тільки. Ще в мене є не дивідендний, там у нього 0. Що воно прогнозує нам? Що від 2023-го, бачимо, вкладено в дивідендні акції реальних грошей вкладено 8700 доларів. Сайт прогнозує наступне, що якщо реінвестувати ці дивіденди плюс збільшиться ціна акцій за період там 10 років, то за ось тут вкладочка 10 років, то бачимо, що із 8700 доларів має перетворитися цей портфель в 19 920 доларів, тобто зрости на 130%. І на даний момент я маю 479 доларів дивідендної дохідності в рік, а за 10 років у 2032 дивідендна дохідність має складати 1626 доларів, тобто в 3 рази більше, якщо я буду там реінвестувати свої дивіденди, плюс збільшиться ціна акцій. Не купляючи нові акції, ну точніше, не вкладаючи нові гроші, окремі нові гроші свої. Тобто ось такий прогноз. Це не факт, що так буде, але воно так собі прогнозує. Якщо взяти відстань в період, наприклад, 15 років, от бачимо тут все вже в 15 років, то тепер бачимо, що по-інакшому зовсім все. З 2023-го, з тих самих 8700 до 35 тисяч має вирости мій портфель, реінвестуючи. Тобто ось тут 304% має бути ріст за 15 років. І дивідендна дохідність тоді буде вже з тих самих акцій, з тих самих грошей 3,5 тисячі доларів проти 500. Тобто в 7 разів більше. Ось така магія складного відсотка. Наскільки воно працює, подивимось з часом. Всі говорять, що це працює. Ну, звичайно, не так, як би хотілося там на картинки, але Я веду цей канал і показую все, як є, і подивимося, чи так буде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які акції ви собі купували, або які у акції у вас виплачують дивіденди, які найбільше виплачують дивіденди. Буде цікаво почитати, можливо, я собі щось докуплю з тих акцій. Ну і зараз саме головне. Підписка, вподобайка, дзвіночок, успіху в інвестиціях.